Добрий день! Вітаю вас на уроці. Тема уроку – виконання файлів програмного коду. Інтерактивний режим роботи є досить зручним, але програмний код, який вводиться в інтерактивному режимі, не зберігається. Він зникає одразу після того, як інтерпретатор мови Python його виконає. Для повторного виконання програмного коду потрібно увести код заново, що є суттєвим недоліком інтерактивного режиму. Програмні коди необхідно зберігати у файлах, які, як раніше відзначалось, називають модулями. Файли модулів – це програми, які називають також сценаріями, хоча між ними є невелика різниця. Ім'я файла може не містити розширення, але якщо передбачається імпортувати програмний код з інших файлів, то ім'я файла повинно містити розширення py. Файл програмного коду інтерпретатор може виконувати необмежену кількість разів. Після запуску коду на виконання інтерпретатор виконує послідовно одну інструкцію за іншою у порядку їх розташування і видає результат на екран монітора. Якщо у програмному коді буде виявлено синтаксичну помилку, відповідне повідомлення виводиться на екран. Розглянемо порядок створення файла найпростішого програмного коду. Припустимо, що потрібно створити файл із кодом, що виконує складання чисел шістдесят п'ять та двісті сімдесят дев'ять та множення числа двадцять один на число п'ятнадцять. Відкриваємо вікно Python Shell, виконуємо команду File, New File. У вікно Untitled, яке відкрилося, вводимо програму так, як зображено на рисунку. Останньою у цій програмі є команда input з порожніми дужками. Наразі ця команда відіграє допоміжну роль. За її допомогою результат виконання програми буде відображатися на екрані доти, доки не буде натиснуто якусь клавішу, наприклад, Enter. Зберігаємо програму за допомогою команди File, Save As. У результаті відкриється вікно збереження файлу. Уводимо ім'я, ну, наприклад, prog підкреслення нуль два, без розширення py, тому що на цьому етапі вивчення мови Python не передбачається імпортування файлів. І натискаємо кнопку «Зберегти». Файл буде збережено. Розглянемо способи запуску файла програмного коду на виконання. Перший спосіб – з командного рядка середовища програмування. Другий спосіб – клацанням ярлика файла. Третій спосіб – за допомогою користувацького інтерфейсу середовища I D E. Виконати програму можна у різний спосіб. Якщо програму відкрито у вікні Python Shell, то достатньо виконати команди run, run module або натиснути клавішу еф п'ять.
Виконати програму можна в інший спосіб. Якщо програму створено раніше, її можна викликати у вікно Python Shell, виконавши команду File Open. Потім у папці, де збережено файл програми, слід обрати необхідний файл і натиснути кнопку «Відкрити». Виконати програму, створену раніше, можна також подвійним клацанням імені відповідного файла. Але у цьому випадку останньою командою програми обов'язково повинна бути input з порожніми дужками, інакше результати виконання можна не побачити. Він буде, але буде дуже швидко зникати з екрана. Зазначимо, що за замовчуванням у Python три для кодування команд здійснюється код U T F вісім, який буде використовуватися далі. Для застосування іншого коду необхідно в першому або другому рядку програми вказати назву коду за допомогою інструкції решітка, мінус, зірочка, мінус, coding, дві крапочки. Задаємо код, мінус, зірочка, мінус. Наприклад, для коду Windows дванадцять п'ятдесят один інструкція матиме такий зміст. Решітка, мінус, зірочка, мінус, coding, дві крапочки, C P дванадцять п'ятдесят один, coding page дванадцять п'ятдесят один, якщо розшифрувати, мінус, зірочка, мінус. Гарний токар працює у декілька разів краще від середнього, але гарний програміст коштує у тисячу разів більше від звичайного. Слова Білла Гейтса. Сьогодні Python – одна з найпопулярніших мов програмування, яка охоплює нові сфери застосування. Останні п'ять років входить до п'ятірки найбільш затребуваних технологій. Мову Python відрізняє швидкість і простота скриптів. Разом із набором доступних бібліотек для роботи з мережами і файлами це робить її незамінним помічником системного адміністратора. Сьогодні на уроці ви дізналися, як можна запустити на виконання файл програмного коду, як можна викликати на екран файл програмного коду. Ви зможете навести приклад самого простого програмного коду мовою Python. Дізналися, як зберегти файл програмного коду, а також які недоліки має інтерактивний режим інтерпретатора. Взагалі-то ми про це говорили на попередньому уроці, але сьогодні повторили. Дізнались, чому доцільно зберігати програмний код у файлі. На сьогодні все. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали приємний коментар. До наступного уроку. Пока-пока!